Євросоюз обговорить із перехідною владою Сирії подальшу долю російських баз на території країни. Голова європейської дипломатії Кая Каллас сказала, що багато країн виступають проти російської присутності, хоча Москва весь цей час домагається зворотнього. Зараз у Дамаську німецька та французька делегації. Яка позиція західних країн? Запитаємо у кореспондентки Радіо Свобода у Брюсселі Олени Абрамович. Олено, вітаю. Як свою позицію пояснюють у ЄС?
Доброго дня. Ну, Кая Каллас, яка напередодні, власне, вперше головувала на зустрічі міністрів закордонних справ Євросоюзу, сказала, що присутність російських військ на базах у Сирії викликає занепокоєння щодо європейської безпеки. Вона зауважила, що територію Сирії активність Росії на цих базах не обмежується. Йдеться про авіабазу Хмеймім та військово-морську базу Тартус, які уряд Асада надав у безкоштовну оренду Росії на 49 років ще у 2017 році.
Foreign ministers took this up to say that it should be a condition for the new leadership that they also get rid of the Russian influence there, because it is a base where they also conduct their activities towards Africa and the southern neighbors.
Багато міністрів закордонних справ підняли це питання і сказали, що це має бути умовою для нового керівництва, щоб вони позбулися російського впливу на своїй території, оскільки це база, з якої вони також ведуть свою діяльність щодо Африки та своїх південних сусідів.
So.
Сьогодні Кая Каллас заявила, що Брюссель направив до Дамаска високопоставленого дипломата Євросоюзу для встановлення контактів з перехідним урядом Сирії і що ЄС відновить роботу свого представництва в країні. А поїхали до Дамаска так само і німецька, і французька делегації, теж на такі перші переговори з представниками тимчасового уряду. Британія і США повідомляли, що мали перші дипломатичні контакти. Ну а прес-секретар, власне, самої перехідної влади Сирії напередодні закликав Росію переглянути свою присутність на території своєї країни.